Президенте, да, вітаю вас. А що з угодою про корисні копалини? Тому що багато інформації про те, що вона начебто готова, вона не готова. Чи збираєтеся ви її підписувати і в якому саме змісті?
Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але а, я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому а, я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіці від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки, розумієте? І цього зв'язку я поки що в документі не бачу.
А який він має бути?
Це пізніше, якщо чесно. Він повинен бути зрозумілим. Це важливо.
Пане президент, за результатами цієї конференції наші американські союзники кажуть, що за останні дні вони просунулись набагато далі у мирному врегулюванні цього конфлікту, ніж за адміністрації Байдена. Як ви відчуваєте за результатами цієї конференції, наскільки ми просунулись? І швиденько друге питання щодо переговорів. Вони, очевидно, будуть. Чи ми маємо вже розуміння, хто буде в нашій переговорній групі? Дякую.
Очевидно, що нам це потрібно, але очевидно, що вони будуть, такого, очевидно, поки що немає.
Ну, в якійсь перспективі, можливо, вони будуть.
А в перспективі обов'язково.
Да, да.
Так, робити треба все, щоб закінчити війну і принести мир в Україну, справедливий, до сталий мир, це важливо, найважливіше сталий мир. Бо можемо порадіти тиждень, два, місяць, два, може три роки, може п'ять, а що після нас не буде життя? Буде життя, і тому не хочеться повернення війни. <clears throat> Куди ми просунулись? Дивіться, ми, ми просунулись з точки зору, якщо ми подивимося, що було пару місяців тому. Я вважаю, що ми почали працювати з командою президента Трампа більше, набагато. У нас були зустрічі, у нас було сьогодні засідання сімки на рівні міністрів а закордонних справ, був наш міністр, плюс сімка був міністр Рубіо, і так, секретар, держсекретар, і були всі міністри сімки. Важливо, далі були зустрічі у голови офісу з Келлогом, далі у нас, ну, ви знаєте, віце-президент. Тобто ми просунулися з точки зору, що команди почали працювати. Є, ви знаєте, це важливо. Знаєте, як раніше було, checkpoints.
Да, це дуже важливо, що ми йдемо і йдемо. Трішечки просуваємось.
А по переговорній групі, по персоналіям ми розуміємо, хто там буде, крім вас, очевидно.
А, я не знаю. Ну, бо реально, ми ще про це не говорили. Це щось друкують в, в медіа, я, я побачив, що хтось каже, що буде в Саудівській Аравії зустріч на, на рівні.
Угу.
Да, да. Навіть наш прапор поставили. Фотографію.
Це якісь пірати.
Ні, прапор, а?
Пірати якісь, піратський прапор.
Я не знаю, що це, чесно. Я думаю, що це, ну, а, я думаю, що всі, мені здається, всі, всім потрібно звикнути, що не можна а, просто, знаєте, знаєте, як сказати, завтра там, і Україна там сидить. Як це раніше багато років було. Ми тут великі, ми вирішуємо, а ми вам скажемо, куди. О, будете читати, прочитайте, де ми вас чекаємо. Ну так, напевно, це не серйозна розмова. Ну так мені здається.
Wall Street Journal, please. Wall Street Journal. Yaroslav. Yes, uh, Associated Press next.
Yes, uh, Mister President, thank you so much for this, uh, Yaroslav Trofimov.
Hi. Hi.
I have a question for you.
Yeah.
There's a lot of talk here about uh, deploying European troops uh, to guarantee an eventual ceasefire. Do you think Europe has the capacity to provide security guarantees on its own, or is it impossible without an American commitment? Uh,
It's not, it's not right without America, without the United States, to have a strong security guarantee. It's not, it's not good. It's not, I think, correct. And it's not very strong without the United States to do security guarantees and to have some troops on the borders or somewhere on the front line, on the contact line, in some cities. It's, I mean, this in the water, you know, like I said, uh, it was, I mean, I'm sorry that like some, some, some person from the United States said that we, we are not, we are, we are not sure that we are ready for boots on the ground. And I said, and what about ships on the water? Yeah, so who, who knows in what case it can be? Yes. So we have to, we, we have to work on it. But I think this is very important. If it's security guarantees and troops, it have to be from this unity, from United States and European partners, of course, who wants. Who wants. But within the United States, I think it's weak and it's not enough. We have understanding the number, I will not tell it if, if it's possible, the number of such troops. Because you said exactly very, very correctly that are they capable, I mean, this to have without the United States enough troops? I think this is the answer. Yes, yes, without the United States, not, I think so. For today, but you know, the life is changing, so for today.
Okay.
Окей?
Uh, Ukrinform, uh, then Associated Press, then D P A.
Дякую, Укрінформ, Ольга Танасійчук.
Так,
Сьогодні ви сказали, що над стосунками з Білим домом, відносинами ще треба працювати. Рідкоземельні метали ви вже згадали, в принципі, які ще ви бачите питання, мабуть, не проблеми. Чи піднімалися під час, все ж таки було багато зустрічей тут, ну, в різних форматах, скажімо, чи піднімались питання активно виборів і призовного, зниження призовного віку до вісімнадцяти років?
Виборі ніхто не піднімає це питання, якщо чесно. Піднімає Путін. Ну, іноді є голоси із Сполучених Штатів Америки, але на високому рівні ніхто не піднімає. Всі розуміють і наш закон, що це порушення закону, а найголовніше, що це можливостей немає. Дуже складно. А ви розумієте, чому, в принципі, ви розумієте, чому. <clears throat> Ми розуміємо наслідки всього цього, чим все закінчиться, ми чітко розуміємо, а, так, і, і для чого це потрібно, і для кого.
А призов?
Щодо призову, всі почали розуміти, що з'явився контракт. Мені здається, це було дуже правильний, вірний крок з нашого боку. Це такий, знаєте, ну, ну правильний крок, коли це, як то кажуть, не бусифікація, так? І не цей виклик, який а, іноді буває, а, а, але дуже серйозна історія, коли пропонується контракт молодим людям, і якщо вони самі по собі хочуть, то вони приходять. Це дуже зрозуміло, до речі, американським партнерам, тому що у них вся армія контрактна, так? І це їм зрозуміло, що тут пропонується контракт. <clears throat> Хоча я хотів би вам сказати, а, так як ми цю війну ніхто не розуміє. І всі наводять приклади, ось наш там батько або дідусь, в залежності від віку людини. Ми говоримо там з сенаторами, тощо говорять, ось тоді, коли була а, там мобілізація, молоді люди, вісімнадцять років, мені здається, по закону Сполучених Штатів сімнадцять з половиною навіть, щось таке можуть. І ось тоді молоді люди, і вони воювали, і вони йшли, тощо. Ну, ви знаєте, що ця війна реально, ну, не людей, ну реально, ну я маю на увазі наших людей, це головне, але, якщо чесно, перевага ж не тільки в людях, так, перевага передусім в цієї зброї, в технологіях. Вже навіть ніхто не каже про там важку зброю, про перевагу в танках, всі говорять вже про дрони, зрозуміло, війна змінюється. І так само я їм сказав, так, є контракти на молодих людей, але давайте пожаліємо. Давайте трішечки подумаємо, давайте все-таки подумаємо, як технічно. І ми тут з вами говоримо про ATACMS, рахуємо їх на десятки, хочемо мати розмову про сотні тощо. Тобто такого дуже багато. М?
Associated Press.
Thank you. Um, the talks ended yesterday without the announcement of a deal on